Доброго дня, дорогі учні, ми з України. Розпочинаємо наш черговий урок біології в сьомому класі. Ми з вами продовжуємо вивчати будову тваринного організму. На минулому уроці ми з вами знайомилися з тканинами тварин і з'ясували, що всі, весь практично організм тварин побудований з різноманітних тканин. Сьогодні ми продовжуємо розгляд будови тканин і сьогодні ми познайомимося з органами тварин і системи органами тварин. Отже, тема нашої будови – будова тварин, органи і системи органів тварин. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з поняттям орган, системи органів і ознайомитися з загальним планом будови різноманітних систем органів тваринного організму. Отже, ми розпочинаємо. Для початку ми маємо з вами з'ясувати, що ж таке орган. Орган є в кожному організмі практично. Лише в організмах, які мають одну клітину, вони називаються не органи, а органели, але це теж такі прототипи, можна сказати, органів, органи в зменшеному вигляді, так, якщо хочете. Що ж таке орган? Орган – це окрема частина тіла тварини, яка виконує певну функцію. Органи, об'єднуючись між собою, утворюють те, що ми називаємо систему органів. Система органів – це сукупність органів, які взаємопов'язані між собою за тією чи іншою функцією. І таких систем органів, як ви бачите в тваринному організмі, досить таки багато. Це дихальна система, травна система, кровоносна система, видільна система, сенсорні системи, статева система, нервова система, ендокринна і опорно-рухова система. Ось на цьому малюночку ви бачите, скільки органів у е, курки тієї ж самої, да? Подивіться, будь ласка. І це доволі невеличка тварина, але має, подивіться, організм і наскільки має складну будову. Давайте розглянемо окремі системи органів тварин е, детальніше. І так, перша система – це покривна система. Зовні тварина вкрита покривами, да, так само, як наш організм вкритий шкірою, так само тіло тварин теж вкривають покриви. І так, покривна система або покриви тіла тварин виконують дуже багато важливих функцій. По-перше, перша функція – це захисна. Покриви захищають тіло тварин від несприятливих чинників навколишнього середовища. Друга функція – покриви сприймають різні зовнішні подразники. У деяких тварин покриви тіла можуть брати участь у диханні і виділенні продуктів життєдіяльності, а також можуть регулювати випаровування і проникнення води в організм тварини.
Опорно-рухова система, уже сама назва говорить про те, що основною функцією цієї системи є опора і рух. Тобто опорно-рухова система підтримує тіло тварини в просторі і забезпечує її рух. Ну, по-перше, вона допомагає тілу зберігати певну форму завдяки опорно-руховій системі. Далі, вона є місцем прикріплення м'язів. Наступна функція – це захисна, захищає органи і виконує фун... і навіть виконує функцію кровотворення. У багатоклітинних тварин рух тіла і його окремих частин здійснюється за допомогою скорочення м'язів, які утворені волокнами м'язової тканини, які ми розглядали на минулому уроці. Ем, опорно-рухова система складається зі скелету і м'язів. Ось, будь ласка, скелет тварини і м'язова система тварини. Наступна система – це нервова система. Основна функція нервової системи полягає в тому, що вона сприймає подразнення, які надходять із зовнішнього середовища, а також від внутрішніх органів тварини, і е, це обумовлює відповідну реакцію організму на ці подразнення. А також нервова система забезпечує узгоджену роботу усіх органів тіла. Детальніше з будовою нервової системи різних організмів ми познайомимося пізніше, але вона має в різних організмів різну будову. Так, наприклад, у нижчих багатоклітинних тварин вона утворює нервову сітку, у більш високоорганізованих тварин вона може бути стовбурового типу. У хребетних тварин нервова система має вигляд нервової трубки, а у червів у вигляді нервових вузлів. Сенсорні системи або органи чуття сприймають різні подразнення середовища. У тварин основним органом слуху є вухо, органами нюху є ніздрі, органами е, смаку є, є ті рецептори, які розкидані в ротовій порожнині, органами дотику є, е, можуть бути покриви тіла. Є такі тварини, які мають органи термолокації. У риб, наприклад, органом рівноваги є бічна лінія, органами зору, звичайно, у більшості тварин виступають очі. Травна система. Травна система здійснює захоплення, поглинання, перетравлення їжі, всмоктування продуктів травлення і виділення неперетравлених решток. У багатьох організмах високоорганізованих тварин травна система наскрізного типу. Що це означає? Що їжа надходить через рот, проходить травним каналом, а неперетравлені рештки виділяються назовні через анальний отвір.
У нижчих багатоклітинних тварин, зокрема як у цієї медузи, органом травлення є просто кишкова порожнина, яка сполучається з зовнішнім середовищем ротовим отвором. Тобто вона замкненого типу, замкнена система. У, у, у таких тварин, які ведуть паразитичний спосіб життя, взагалі органи травлення редуковані, тобто відсутні. Їжа перетравлюється в організмі тварини завдяки дії секретів травних залоз. Наступна система – це дихальна система. Дихальна система забезпечує надходження до організму кисню, який необхідний для розщеплення органічних речовин, а також забезпечує виділення вуглекислого газу. Знов-таки, у різних тварин дихальна система побудована по-різному. Так, у, у таких тварин, які ведуть паразитичний спосіб життя, вони дихають без кисню. У них безкисневе дихання. Але у більшості тварин, які ведуть спосіб життя, живуть на відкритій місцевості, да, у них дихання відбувається за участю кисню. Отже, дихання може бути безкисневе і кисневе. Далі. Продовжуючи тему дихальної системи, слід сказати, що у різних тварин вона має різний тип. Так, наприклад, у більшості наземних тварин, хребетних тварин, так зване легеневе дихання, основним органом є легені. У більшості комах дихання трахейне, у червів дихання здійснюється всією поверхнею тіла, а у водних організмів, зокрема риб, органами дихання є зябра. Наступна система – кровоносна система. Кровоносна система виконує функцію транспортування поживних речовин, які засвоюються кишечниками, кисню, в різні, до різних органів і систем органів. Існує два види кровоносної системи. Це незамкнена кровоносна система, коли кров рухається не тільки судинами, але й обмиває внутрішні органи. Так? І є кровоносна система замкненого типу, коли кров циркулює виключно по судинах. Ясно, що основним ем, органом кровоносної системи є серце і, звичайно, судини. Це якщо система замкненого типу. У більшості тварин, вона хребетних тварин, вона замкненого типу, у нас в тому числі. Рухаємося далі. Наступне – це органи внутрішньої секреції. Органи внутрішньої секреції – це органи, які виділяють своєрідні речовини, які називаються гормони, які беруть участь у регулюванні функцій окремих органів і життєдіяльності організму. По суті, органи внутрішньої секреції виконують ту саму функцію, що й нервова система. Вони регулюють життєдіяльність організмів. Але якщо нервова система робить це завдяки імпульсам нервовим, то е, органи внутрішньої секреції роблять це завдяки гормонам, які виділяються в кров, кров'ю розносяться до до органів і таким чином регулюють їхню роботу. Детальніше з органами внутрішньої секреції ми з вами познайомимося трошки пізніше. Репродуктивна або статева система – це сукупність статевих органів, які забезпечують статеве розмноження тварин. Всіх тварин можна поділити на дві великі групи. Це роздільно статеві тварини, які володіють або жіночими, або чоловічими статевими органами. Тобто є дві особини жіночої статі і чоловічої статі. І є гермафродити. Гермафродити, друзі, це е, тварини, е, коли в одному організмі і чоловічі, і жіночі статеві органи. Жіночими е, е, статевими залозами є е, яєчники, а чоловічими – сім'яники. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з органами і системами органів тварин, розглянули загальний огляд. На наступних уроках ми будемо більш детально знайомитися з різними органами і системами органів тварин. А на сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам здоров'я. Не забувайте про те, що все буде Україна. Урок закінчено. До побачення.